Ви займаєтесь перевезеннями. Як все розпочиналось? Що це за компанія, де ми знаходимось?
Компанія називається наша LEOBUS. Працюємо вже около 5 років. І як це все почалось, якось в свій час я працював диспетчером вдома. Розкидував якісь обяви, да, і продавав цих пасажирів, да, різним перевізникам. За якийсь час я так побачив, що перспектива є на те, щоб відкрити офіс, посадити диспетчерів і працювати, поставити це на поток.
Тобто ви працювали самі в квартирі, на одному телефоні,
Да. Так, без копійки на рекламу, просто
маркетингу, без команд. Скільки зараз у вас бусів?
Весь автопарк, який їздить, це не всі прям мої. Да. В Леобусі десь около 30 бусів їздить.
Скільки персоналу обслуговує саме компанію LEOBUS?
80 чоловік.
Тобто за 5 років ви змогли побудувати компанію із такої кількості людей, яка вже працює на вас.
Так, ну це в нас перевезення, в нас працевлаштування в Європу, це в кожному відділі працює мінімум 10 сотрудників. У нас доставка посилок, у нас станція техобслуговування, турагентство, також робимо страховки.
Тобто людина, яка хоче виїхати, може повністю отримати весь пакет послуг у вашій компанії.
І ми все за неї зробимо.